Наш цей ексклюзивний обід. Шуткую. Насправді ми просто дуже любимо насіння. І для дитинки це корисно. Я як вводила в прикорм, пробувала таке. Йому як зайшло. Тепер ми час від часу себе так обалуємо. Так? <laughs> Сидимо. Максимчик, які цифри ти тут бачиш?
Сімки.
Сім, так.
П'ять.
Так.
І метеля.
Метелик.
І, і тут шість. І тут шість.
І тут цифри є?
І вісім, ось, ось, сім.
Сім, так. А ще які є?
А там шість, один, дев'ять.
Один. А це яка цифра?
Шість. І, дев'ять, то,
Молодець. А це? Яка цифра це?
де,
Два?
оце, вісім, і тут, три, і, не, не, тут,
Ось так. А тут є якісь цифри? Тут є.
ось,
Цифра. Яка це цифра?
нуль, десять,
А це? Я... Як?
дев'ять, так,
Дев'ять? А це яка цифра?
вісім,
Молодець. А тут, чекай. Які тут ще цифри є? Давай подивимось, які тут є ще цифри. Оце яка?
п'ять,
Яка це?
чотири,
Чотири. А це?
п'ять, десять, шість,
А це? Все правильно, це п'ять.
п'ять.
Так.
Ось тут сім.
Отут синій.
Ну,
На годиннику пів дев'ятої ранку.
О, о,
Це єдине, що заставило вийти з хати. <laughs> Це я зараз не про Максима, а про кімнату. Так, хатка.
Там. Белі. Ти. Морая.
Сам с'їдеш?
Не.
За ручку. Давай. Пу! <laughs> Ще? Ну, давай. Та дупа мала.
Отам.
Ти можеш в качелі покататись.
Все.
Високо, каже. Кукусика.
Там все,
Там ще одна кулька. Ой, ти боже. Залазиш? <laughs> Вау! О! Хто потім збирати їх буде? Хто їх потім збирати буде ти, жуку малий? Все, пішов збирати. Ти молодець. Ну то об'їдь. Ні. Матусі, ловіть лайфхак, якщо ще хтось не знав чи просто хотів щось таке придумати, щось новеньке для дітей. Це класна альтернатива телевізору, сидіння на дивану. Це так звані сенсорні ігри. В ідеалі, щоб дитина це робила ручками, але щоб поприбирати в хаті, наприклад, можна дати ложку. Ось так це в нас відбувається. Я туди змішала горох і якусь кашу, я навіть не пам'ятаю, яку, щось типу булгуру, але це не булгур. Ось, і цей. І навіть ці попрошайці цікаво. <laughs> Що ж там відбувається? Ось так Максим пересипає туди, туди. Максику, ти ручками можеш це робити. Ну, він вирішив, що так краще. Тобі подобається гра?
Все, зосереджений страшне. Все, пішла я бігом-бігом мити плиту, поки дитина дуже зайнята. Я маю на увазі під сенсорними іграми це ось такі скарби там шукати.
Є.
Так, клас?
Бом.
Ого!
Бомба.
Сенсорика, як відомо, дуже гарно запускає мовлення, і вся оця дрібна моторика, пінцетні захвати теж дуже впливають на те, щоб дитинка швидко говорила.
Лоп. Лоп. Б. Лоп. М. Лоп.
І взагалі, мені здається, на розвиток це гарно впливає.
Лоп.
У нас ще є ось такі фігурки, я ще...
Лоп. Лоп.
Бери тваринку і ховай. Ось лева ховає.
Ще
Ще лева? Може, носорога?
Є.
А ти дістанеш потім лева звітом? Ні? <laughs> Інша лева.
Є.
У нас там скарби.
Є. Є.
Так.
Є.
Минулого разу я ці щипчики використовувала, теж прикольно було. Ну, типу, теж він так щіпав. Зараз щось ми ложками рішили цього разу. І прям ще лева знайшов.
Кошаєв.
Так, ну давай.
Шеєв.
А тепер давай діставай.
Не шеєв.
Ще, ну, коротше, якось так ми граємо. <laughs> Там стріляє.
То він.
Це якщо що, він мене лікує. Ти мене лікуєш, так? Так. Угу. Коль, це укол? Угу. А я виглядаю як безумний Макс, дорога ярості. Все, і що це буде? Коль будеш робити?
Да.
А що? Ось так. Треба йому, напевно, набір лікаря, бо це щось більше на, на, на щось негарне схоже. І що ти далі будеш? Коль.
Що тепер спинку? Ти слухаєш мене? Мені дихати? Отак? І що, я здорова? Це що ти будеш мені провіряти? Іншу руку? Ага, пік. То я робот якийсь? М. О, це фокусник ти малий. М. Прикольно так. <laughs>
Що там?
Ще останній. Впав чи що? А. О, Господи. Та? Б'є? Хто кого там бив?
Так.
От.
Це мамо. Ой,
Ну-ну-ну-ну.
Нож. О.
Добрий ранок. Вийшли з Максом вперше за, я не знаю, три місяці в парк. Ну, може, я брешу, може не три, але я не пам'ятаю, коли ми останній раз тут гуляли. І до Максова гулянка — це їхати в візочку. Не хоче він йти. Він в жару не хотів йти. І в холод не дуже хоче. Листя таке, що все. Все не маю. <laughs> Або таке геть тускле, таке. Максику.
Ні.
Все, добре. Папараці знімати не будуть.
Та й такі справи. Вийшли гуляти, тому що двір йому набрид, погода гарна дуже, сонечко. І щоб трішечки надихатися свіжим повітрям, треба виходити гуляти. От, а в дворі реально нудно вже. На майданчиках все мокре, бо сьогодні був мокрий сніг. Чи може не мокрий, але факт в тому, що сонечко пригріло, все розтаяло. І тому тут якось більше, напевно, сонця, тому що у нас в дворі все мокре, гірки мокрі, пісок мокрий, ну пісок логічно мокрий. Коротше, дитині зимою нудно на дворі. Я думала спочатку, що я буду себе переламувати, щоб виходити з ним, а в результаті я не маю проблем з цим, але дитина виходити на вулицю не хоче. Ну так, ну нічого, скоро весна, буде тепло і будемо ми гуляти цілими днями. Я сподіваюся. А так ходимо, дивимось на годівнички. Дуже класно, до речі, якось дитинкою треба, о, господи, вибратися, погодувати пташок. Я думаю, це дуже класний е, досвід. Все, поїхали далі. Ми тут застали час обіду <laughs> у цих красунь. Боже, в мене нічого немає. Все, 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 ми йдемо, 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 йдемо. Боже, за нами ще як побіжать. Це буде. Все, все, все. Нарешті, вперше за місяць, за місяць у нас випав сніг. Правда, він такий дуже <laughs> маленький. Але хоч щось, ми хоч якісь лопати взяли, вже можна щось, щось собі думати. Трохи навіть люди повиходили. По слідам видно. Коротше, та. Граємось. Взагалі, я вважаю, що зимою набагато цікавіше зі снігом. Хоч і, типу, класно, коли тепло і снігу нема, але є але дітям треба сніг. От їм веселіше, коли є сніг. Коли снігу нема, на вулиці просто холодно, чи ще гірше, коли туман і все мокро. Дитину, типу, ва-, ну, не з-, це мій випадок, важко заставити вийти гуляти, тому що я не можу, що ми будемо робити? Туман ловити, шукати один одного в тумані, е, трогати мокрі дерева. Так, хоч сніг, хоч, ну, був би більше сніг, то взагалі там ці сніжні янголи, я згадую своє дитинство, скільки снігу було, санки. Ми не мерзли, бо ми завжди бігали, з'їжджали на лижах, санках, на куртках, пакетах та всьому, чому тільки можна. Зараз цього нема. Зараз, ну, Зараз батьки просто відбувають зиму вдома з дітьми і чекають весну, щоб дитинка там могла погуляти хоч трохи довше на вулиці разом з батьками. Ось такого мацьопочкого сніговичка ми зробили. Максим його трохи розібрав, перемістив. Так, а тут я пробувала згребсти весь сніг, щоб щось зробити. Але він там трошки топтався, тому не вийшло у нас ніякого сніговика, просто гірка. Трошки печалька, звісно, збирати сніг лопатою, щоб щось зліпити, але краще так, ніж ніяк. Яка красива краса.
Сім.
Сніг. Покупали кіцю сьогодні. Вперше за довгий період часу вона аж на цей стільчик залізла, але молодець була. Лоєчка, яка молодчинка. Так гарно висиділа, взагалі нічого. Там ти, так, іди. Взагалі нічого не м'явкнула, дуже розумно. Хочеш, щоб киця на дивані була? То скажи кіць.
Там ти іди.
Оце в мене тут на голові ще маска робить теж свої справи. Але я, чесно кажучи, дуже здивована. Бо останні рази, коли я купала Хлою, ну, це було не геть жахливо, але ну, всі ми знаємо, як коти люблять купатися. А тут прямо так нормально давалась, я б навіть сказала, робити всі маніпуляції, шампунем намазати. Я таку молодець. Ну, витертись не дуже далася, але ну, то і тоді так було. Все, в хаті тепло, кіці не замерзне, просто шерсті там дуже багато і періодично купати треба. Раніше якось частіше це робилося, а зараз я не знаю, напевно, роки два в мене її не купали. Взагалі. То все, тепер ми обновили це.
І фошеш, слабосах. Тулінгу, тулінгу.
Сторінку перевертаєш?
Ось це сонце.
Так.
Папа на море.
На морі м'ячик.
Ось, ось на морі м'яч.
Оля.
О, медведь. І ще тулінгу.
Ще сторінку?
Ось майданчик. Це майданчик.
Так, це майданчик.
Ось картофель. І це отак.
Карусель. Качулі.
Кульки. Це це кулька. Що що це кулька? У мене кулька і петелька кулька.
<laughs> Фіолетова?
Так, ще кульки. Милянки.
Угу.
Ще, ще сонце. М-м.
Mm.
М.
Де?
М.
Що? Слон це гірка така?
Вілька. Не, це хата. Хата.
Хата?
Так, це хата. Ще кулька.
Угу. Що, що ти бачиш? Дітки катаються?
Так. Удалики.
На гойдалці?
Так. Ось.
Угу.
Ось годалики. Дітки. Ось і дітки. Ще зеленку.
Це останнє, напевно, синочок. Давай в іншу сторону листай.
Ось. Так. Так. Ось. Це дідусь Іван. Ось дідусь. Це дідусь.
Це дідусь?
Так.
Це фермер, це тьотя фермер.
Там, там. Там хлопчик. Там
Хлопчики. Песик.
і це пес.
Угу.
Собака. Це собака. Собака. Кішка. І це
Угу.
кішка.
Так, так.
Не, ось кішка.
Угу.
Це телефон.
Кицюнька висохла. <clears throat> Хлоєчка висохла, сьогодні дуже сонячний день. Прямо дуже. І хлоєчка висохла дуже швидко. І тепер так пахне гарно. М-м.